Так, подивився, де братішний братіш, все їде. Чудово. Поїдемо на гірку, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Євгеніч на Coccodrillo, карта Хіммелсдорф. Ну що ж, до бою. А братішний братіш грає на ей ем ікс п'ятдесят бі і братішний братіш у нас Чак Норріс Джуніор. Так, так, вже впізнаваний. Я вже, бачите, впізнаю зразу ж, що це братішні братіші, які вже показували реплей від підписників. Євгеніч також показував. Я думаю, що в рандомі вже впізнавані. Тут на Coccodrillo, до речі, можна чудово ось зліва там по-, пограти від Imbo Position, так? Нормально ми бачили, як нахлопушують, перехлопушують саме ось на Coccodrillo з цієї позиції. Але поїхав вперед. У нас великі сили, ну, в принципі, не великі, да я не думаю, що великі сили суперників поїдуть, бо в них великі сили поїхали саме на банан. От дуже велика армадіще. Е, ну, як, якщо вони там застрягнуть, то це буде для нас плюс. Ми зараз вихлопушимо всіх, хто є на гірці, і поїдемо їм в задніще заїдемо. Наш герой поки що в роздумах, що робить. Ну, треба приєднуватися з братішем. Що той барабан, що у нас система дозаряджання, ми можемо нормально. Е, по, навіть от по фокусу ми танк можемо забирати без проблем. Так? Граємо, до речі, дворівневий бій, багато одинадцятих рівнів. То щоб одинадцяті рівні вже пробивати, нам треба буде що? В задніще їм заїжджати. Хоча тут пробиття, я так, наскільки пам'ятаю, також не по. Мені сподобався Coccodrillo саме в реплеях від підписників. Хоча, ну, він мені не випав в коробках, але я його хотів. А е, бачу, що в коментарях писали, типу, та що ти там цей Coccodrillo, він, типу, не дуже сподобався. Ну, <laughs> мені сподобався саме в реплеях від підписників. А чомусь я його дуже захотів, бо це, типу, як Проджетоне, тільки він е, е, більш броньований. І він реально от лобом просто стає, і він танкує, натанковує. Так, обережно, не втрачати Х П. Наш герой, бачимо, тільки, тільки в цьому бою, що робив, це натанковував. <laughs> Наш братіш вже одного прихлопушив в цей момент. Ми постріляємо зараз. О, щось снаряд взагалі кудись полетів, не зрозумів. Ну і між пострілами тут, бачите, тут не так все просто. п'ять секунд між пострілами, це, мені здається, дуже багато. Правда? Це ще треба звикнути до цього. два-два рахунок у нас по бою. Артилерія навіть приїхала на гірку. <laughs> Ха-ха. Ну вона побачила, що в нас тут перевага, ми то зараз... Там тесак залишився і КР, по-моєму, більш нікого немає. Основне заробіще йде на банані. Там ніяк, ну тримають, наші братіші тримають, те, що я і хотів, щоб тримали їх. Кличе на допомогу братіш, бо, бо за ним КР просто в наглючий режим, він хоче щось задавити, а то ж майстер тарану може задавити. Ну спробуй, в принципі, бешка вона е, більш маневрена, так, то бешка <laughs> артилерію тільки що вихлопушила.
То бешку наздогнати дуже важко. І в задніще. Чудово, те, що я казав. Саме краще це в задніще суперникам заходити. Я так розумію, що в нас герой битви буде Чак Норріс Джуніор, так? Бо він тільки бачив, наш герой застріляв лише тисячу. Наш братіш е, на, вже, я не знаю, багато там настріляв і двох ворогів знищив. три сім рахунок не в нашу користь. Повертаються там всі вже повертаються, і сьомий повертаються. Треба, в принципі, там і прикрити, щоб не, не заїхали через А-лінію, бо там С Т Р В і Хіршкафер, якщо вони заїдуть, то там у нас будуть проблеми. Все, наш герой вже буде зараз проходитися. Я бачу, що не дуже зручно йому, що от перезарядка п'ять секунд. Можливо, і за цього. Може, ще тільки звикає до цього танку, так? Верніше, перезаряд... між, по... між пострілами у нас в магазині п'ять секунд. Тут багато шотних, до речі, можна їх позабирати. Із гірки будемо такі, король гір. Ну, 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 ну. О, чудово, два різні, все. Вирівнялись по ворогам. Бо я думаю, ну, надіслав реплей і покаже, що наш совзводний більше всіх понастрілював. <laughs> А таке буває, до речі. Ми ж оцінюємо взводну гру, завжди як взводами грають. А ще якщо разом їдуть, так, десь продавлюють, прочавлюють. Ось там через вікно можна влучити. Вогонь, чудово, до побачення. Три вороги знищено. сім вісім рахунок вже. Ну, поки що не в нашу користь, але перевагу знівелювали. Той задом стоїть, зараз його треба добирати. Не поспішати. Я так розумію, по дальнякам на Coccodrillo треба не поспішати. Не треба поспішати, так скажемо. Чудово. Чотири вороги знищено. Ось цього чекав наш герой. От він чекав саме цього моменту, щоб перехлопушувати суперника. Дуже низький силует, бачимо, тут такі так, є перешкоди, що ну, ну, треба змінювати завжди позішн, щоб десь кудись стрільнути можливо було. Але в вікна залітає, в принципі, чудово, через вікно. Ти навіть не зрозумів, що там є простріл. <laughs> П'ять ворогів знищено, десять дев'ять вже в нашу користь. За рахунок наших героїв, дивіться, наші герої е, на двох вже вісім знешкодили. Ну, КР ще в нас залишився, який одного знешкодив, і ще одного вже знищили нашого КР. <laughs> Все з гірки, дивіться, в них перевага була неймовірна. Вони хтось туди, хтось сюди почали їхати. І, ну, реально вони помилку зробили. Ну, продавлювали, да далі продавлювали, правда? <clears throat> Оце банан їм треба було продавити, а не роз'їжджатися хто куди. А тут нарвався чудово. Зараз почекай, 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 почекай. До побачення. Сім ворогів знищено. А я вже думав сваритися на нашого героя. Ну що таке? <laughs> Перевершив, вже перевершив. Наш, нашого братіша, до речі, вихлопушили. Тож ми ще й помстимося жорстоко за нашого братіша. Поїхали. Та Шенрата, я думаю, там зараз як шуліки заклюють. Там також іще залишився у них КР, він шотний-шотний. Ну і бача тарта, восьмий ворог буде. План на бій нашого героя не перевершений. Саме в цьому бою. Спрацював, так? Обережно, обережно, десь там е, налаштовував приціл, намагався постріляти, а потім як пішов всіх перехлопушувати. <laughs> Не багато нахлопушив, але багато перехлопушив. Зараз буде дуельна дуель. Епічна. Чому? Тому що артилерія небезпечна. <laughs> Наша артилерія заїхала, ну бачимо, що вона так заїхала, що її прихлопушила. Зарано заїхала, так, на гірку. І тараном його. Можна тараном, нам вистачить ХП. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає сила на XM шістдесят дев'ять Hacker, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. До речі, от мені сподобалось, я на СТшці пограв на Леопарді і заїхав саме в оцю ущілину. Мені отут сподобалося грати, от саме з нижнього респу. Не знаю, як з верхнього зараз там. Там також позмінювався рельєф. Ось тут можна зашкіритись, тут є імбо-позішени і для ПТшок, і для СТшок, і ЛТшки можуть політати, якийсь колісник може політати навколо цих е, імбокамінців, так? <laughs> Е, попідсвічувати, да й назад втікти. Оце вже мені сподобалося. Ну, а ми граємо на американській СТшці одинадцятого рівня. Це вона йде після Паттона. Паттони популярні стали після того, як одинадцяті рівні з'явилися. Ну, саме в-, я так, е, оцінюю саме по реплеям від підписників, так? Ми все оцінюємо по реплеям від підписників на чудовому та цікавому ютуб-каналі Гравець U A, так? <laughs> Щоб не сварилися, що я бачив там те, я бачив там все. Але, ну, е, те, що ми бачили в реплеях від підписників, от саме це е, треба порівнювати, <laughs> так? Рекордні рекорди, рекорди світу, е, епічні бої.
Е, і все в тому ж дусі, так? Ну і, і яке тут поліпшення? Тут поліпшення, наскільки я пам'ятаю, е, якось називається пневматичний гідростабілізатор, щось типу такого, так? <clears throat> Наскільки я зрозумів, що коли ти їдеш, рухаєшся, коли ти стоїш, то він не працює, напевне, я так не, точно не зрозумів. Але коли ти рухаєшся, то в тебе покращується прицілювання. <laughs> Ти можеш е, прямо на ходу вихлопушувати. Отже, це в нас штурмова СТшка. Хоча я там, наскільки пам'ятаю, от давно не показували, до речі, на хакері бої, наскільки я пам'ятаю, що бронювання ще те задоволення, але воно, якщо отак злобу на нього в лоб йому подивитися, то вона дійсно, вона там зливається разом з баштою. Бачите, от подивіться, наскільки там чудові у нас е, бронелисти під чудовими кутами. Вони рикошетять. І башта там, по-моєму, теж не дуже броню, по-моєму, щось двісті там бронювання. Рухливість, маневреність чудова. От нас зараз працює так, оцей е, гідростабілізатор, і ми можемо нормально нахлопушувати суперників. Взагалі в нас зведення зараз немає. Ну це чудово, до речі. Це, мені здається, от з водами грати взагалі просто е, не буде рівних, просто пролітати, всіх вихлопушувати на ходу. Але пролітати, нахлопушувати — це якщо битися зі стежками. З важкими танками то вже треба більш обережніше. Хіба що закружлювати, бо рухливість, маневреність то непогана в нас. Бачимо, поки що не танкував. Відволікає братішний братіш. Ну, буде братішним братішом, так. Відволікає суперника і в цей момент вихлопушують тут Тайпа сімдесят першу. Та, теж тайпи дуже зараз популярні, <laughs> до речі. Поїхали вперед. Go, go, go. Якщо нам треба рухатися, то будемо рухати. Бо саме в цьому фішка нашого танку. Два вороги знищено, тисячу двісті дев'яносто три настріляно. Ну, сім два рахунок, то тут треба зараз просто якомога більше тепер понастрілювати. Для чого? Ну, щоб показати ж реальну силу силіще цього танку, правда? Перезарядка комфортна, так як і в Паттонах перезарядка комфортна. КВН чудові. Так, які недоліки, ну, можливо, що бронювання десь не вистачає. Ну, якби бронювання було більше, то він більш повільніший був би тоді. Та й це ж, в принципі, СТшка в нас. Вона така, можна назвати снайпер навпаки, так? Снайпер це десь будеш стояти, а тут навпаки треба тобі рухатися, щоб у тебе поліпшувався приціл. Перезарядка взагалі як з кулемета майже, так? Так, ну вже біля бази чотири вороги знищено. Я б вже ставав би на захоплення, хоча перевага величезна. Я не думаю, що таку перевагу можна знівелювати, да ще й на фьордах. Коли вже тут, е, ну, вже збентежені суперники біля води, вони там не можуть. До речі, я помітив таку тенденцію, що саме з лівого респа Е, ми, е, важче проїхати важким танкам туди біля води. Воно, по-моєму, і раніше так було, правда? От, ну, навіть до перероблення карти. П'ять ворогів знищено. А тепер просто як снайпер стріляє. Навіть не, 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 не треба рухатися, так, просто зводишся десь стріляєш собі. Зараз за дніще кейр отримає. І, і з критом на гуслю його поставив. Добивайте! Буде якби не по нашим розвідданим, а за постановою на гуслю. дві чотириста потихеньку-потихеньку нахлопушуємо десь. Альфіще також чудово. Ще й на захопленні стоїть. І ще й зараз останнього ворога прихлопушать, і ми ще й захопимо базу. Це буде також чудово. Це так полюбляють, до речі, в рандомі. Я колись навіть бачив в реплеї, що не встигли захопити базу, і той прихлопушив суперника, і по ньому почали, на нього почали сваритися за це. Ну а наш герой, побачивши, як грає гравець U A, побачив базу, все, став на захоплення, це вже перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хаврівік на B Z сімдесят дев'ять, карта Лінія Зиґфріда. Ну що ж, до бою. Так, ну Хаврівік, ми, ми знаю, я його Хаврік називаю, так, по-дружньому, по-простонародному. <laughs> Це братішний братіш чудового та цікавого YouTube каналу Гравець U A, і він чудові та цікаві бої показує, виконує домашнє завдання, показує бої на якійсь новій техніці, на яких ще ми не бачили. Ну і на не дуже вже новій, так скажемо, так, вже на B Z сімдесят дев'ять покаже майстер-клас. Так що вмощуйтесь зручніше, буде цікаво та чудово, налийте собі ко-, ко-, кави, е, чаю, капучино, та ще що ви любите попити, коли дивитесь чудовий та цікавий <laughs> YouTube канал Гравець U A, та візьміть собі щось закусити. Е, приємного вам перегляду. Так, а зразу ж відбуваються випадкові події, і це, в принципі, чудово, це змінює геймплей, тут можуть вже виїжджати і через ці будівлі можуть проїжджати суперники. Ну, поки що так, поки що, як зазвичай, в нас на лінії Зиґфріда е, позиційна перестрілка. У нас, до речі, заряджені кумулятивні снаряди. Кумулятив, давайте нагадаємо, триста тридцять пробиття, сімсот шкода від пострілу. При перезарядці тринадцять і три секунди. Ну, це не по-, це взагалі непогано, я вам скажу. Таким калібром і з такою альфіщею тринадцять, е, і три, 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 ну, чотирнадцять, я так розумію, можна прокачатися до тринадцяти, так, сімсот шкода від посу. А що бронебійні, давайте згадаємо, двісті шістдесят п'ять, стандартне. Ну, дивіться, на, на десятках двісті п'ятдесят п'ять приблизно, а вже на одинадцятках двісті. Це щоб не ламало рандом, щоб ти вже, ну так, в тебе є перевага, так, свої якісь, е, фішки є в одинадцятих рівнях, свої переваги. А, а ось, е, якби ще ми бронебійними одними грали проти десяток, то взагалі це б лам-, ламало рандом. Баланс, от реально розбалансили одинадцятий рівень, от, ну, шикарно, просто ідеально, на мою поважну думку. Немає якоїсь такої величезної переваги, що ось з-, взяв собі одинадцятий рівень і ти всіх там просто виносиш в хламіще. <laughs> Ну, звичайно, якщо ти маєш неймовірно фантастичне скіліще або галактичне скіліще, то ти по-любому будеш всіх виносити в хламіще. До речі, мінус три танки у нас по бою, мінус чотири вже танки і мінус сім тисяч триста сорок один просадка по ХП. Це що таке? Як ми так про-, просадилися? Так, ну тут ну, не, не дуже агресують суперники, буде агресувати більше. Ну, помітив наш герой, що тут в місті дуже багато зараз суперників і треба. Т п'ятдесят сім Heavy — це картонний картон, та ще й ми камуляками його прошиємо без проблем. Відволікає його Б З Т сімдесят, і він знітився, він зрозумів, що він потрапив в складну, в скрутну станов-, в скрутне становище і буде зараз жорстоко вихлопушений. До речі, вже майже тисячу натанковано. три шістсот настріляно і один ворог знищений. чотири один вирівнюємо потихеньку за рахунок нашого героя. Просадка по ХП вже не така велика. Бо також Б З Т, якщо бахне, так і, е, Б З, якщо бахне, то він дуже швидко знівелює цю перевагу. Вованче, да. Що там далі у нас суперник? Ну, суперники не агресивно грають. У нас бачимо, що е, в-, на один кей квадраті там зашкірились наші братіші. Не агресивно грає, я маю на увазі по зелені, і це поки що чудово. Агресивніше грають в місті. Ну, місто, як зазвичай, з верхнього респаунту, як зазвичай, швидше заходять в місто, е, суперники. Ну, або ти, е, якщо граєш з верхнього респаунту, то швидше можна заїхати. Так, обережно. Так, чудово, по кумполу. Ще й вже бачимо, вже заїхав із сьомої від Фоша, від Хлопуш. Ну, Фош захотів помститися, так? А, це не той Фош, то... Чи той, той. <laughs> Він захотів помститися, він зуб точив вже саме на нашого героя. Та ще й, напевне ж, впізнав, що це братішний братіш ютуб каналу Гравець UA. Ти думаєш, що треба зараз йому так, е, е, н-, погіршити трішки його поліпшений настрій, так? Але ну, ну, це не діє, от правда не діє. На наших героїв це не діє. <laughs> три п'ять рахунок по бою, знову просадка мінус сім тисяч тільки що була. Вже заходять там на, навіть вже й на нашу територію туди заходять в тили. Чому там не прикриває? Там повинен прикривати на СТшці, да і артилерія. Все, вихлопу. Ну так за таку наглючість треба. Тут вже багато втрачає ХП, бо не дуже зручна позиція. І вже половину ХП втрачено. Вже треба буде вже обережніше грати. п'ять п'ять вирівнялися. Просадку тепер по ХП треба вирівняти, і все буде чудово. Ташенрат, ну, з ним перестрілюватися від башти, це ще те задоволення, я вам скажу. Хоча й у нас башта дуже міцна, я не думаю, що він десь там, ну, хіба що командирську башенку. Командирські башенки невеликі. Не командирська навіть башенка, а лючок. Фош так там і дивиться, от видивляється, саме от він хоче нашого БЗ прихлопушити. Вогонь. А нема пробиття. Він задом же ж стоїть дніще, чудово. <laughs> Бо я спочатку, спочатку не зрозумів, як він там стоїть. Два вороги знищено. шість тисяч вже майже настріляно і два, і дві тисячі натанковано. Проїхав там шакал. І там знешкодили нашу петеху, так стояло. У нас цікавий момент, у нас Т В П там, по-моєму, стоїть в самому куточку. Може, йому треба було б щось у них такий план на бій, ну я не знаю, спрацює він чи ні, проїхатись хоч там за якийсь бункер, стати там десь на ейч три квадраті, да, по цих шакалів попри-, прихлопушувати, правда? Ми вже будемо намагатися вже і в місто заїхати. Тяжів вже немає майже, один тяж залишився в них. А у нас тяжів багато залишилося. Ще попросаджувались по ХП. Юдес поїхав сміливіше там на шакала. Не зрозумів я цього, що вони там в куточку стоять. <laughs> От у них там свої справи, так, в куточку. Так, вже майже сім тисяч настріляно. Потихеньку, потихеньку, там Ташенрата дуже багато ХП залишилось. Небезпечно. А він так і дивиться, видивляється сюди. І вицілив. Ти ж бачиш, як вицілив? На тобі. Його буде звідти важко вихлопушити. Хіба що е, заїхати з різних боків. Ну, Т В П, бачимо, він так і одного там і вихлопушив. Невже, невже там йому хтось не дає? Може там леопард, а може леопард там стоїть, правда? Десь леопард по першій лінії стоїть, не дає просування. Напруження досягає свого апогею. Бачато осколочно-фугасним вже стріляє. Е, Центуріона Action X вихлопушуємо без проблем. сім триста сімдесят дев'ять настріляно, вже три вороги знищено. Ташенрат ближче під'їхав. Але навколо Ташенрата поїхав і Фош. Він там і... А, він агресивно на нашу Іса. Іса взагалі ХП немає. Кличе на допомогу, братіш, тримайся. Він додатковими гарматами, але три ХП залишив йому. Ну, відволік, чудово.
По корпусу, чудово. А так, щоб Ташенрату я навіть не, ще й не помічав, щоб в нього башта відлітала. Треба, треба зараз, щоб відлетіла, так? Він, воно, я так розумію, не дуже критується. Ось чому Т В П стояв. Дивіться, скільки там. Там і С Т Р В, там. <laughs> А я на нього сварився весь бій. Ну його і вихлопушили там. Він там стояв, він не, не рухався взагалі, він боявся поворухнутися. Все, з міста всіх повибивали. Бачата зараз фош, якщо не дохлопушить, то ми потім дохлопушимо. Залишається Дравець і Юдес. Юдесу, напевне, зараз слід ставати на захоплення. Бо ще, ну, там же ж не втрачали, я так розумію, з Т С Т Л Т, С Т Р В та Леопард Х П. Ось, бачите, фошами втратили тільки що. Отже, Юдесу треба ставати на захоплення. Дравець хай стає на блок, а ми будемо, якщо що, прикриємо наші тили. А якщо що, то швидко повернемося, бо у нас є реактивна тяга, на якій ми можемо швидко повернутися і до бази суперників туди. Ну, ставайте на захоплення. Ну, чому ти так зробив? Поїхали доб'ємо, типу, ну давай доб'ємо тоді. <laughs> А в Юдеса Х П повно, все, хай дравець стає тоді, зрозумів. Артилерії також, мені здається, слід зараз поїхати. А взагалі артилерії я порекомендував на Джей нуль квадраті стати, так, там, біля будинку. І якщо що, ну, може там і базу збивати. Або вже тікати, правда, їхати на базу, за, за, на захоплення ставати. Зараз вони будуть повертатися по-любому. Напруження досягає свого апогею, як зазвичай. Три вори знищено, вісім вісімсот настріляно, дві тисячі натанковано. Почекаємо. Вони там простояли, у них е, терпіння точно вистачає. Вони весь бій там простояли. Вони ну, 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 просто там простояли і все. Хоча вони вихлопушили нашу Т В П. Все, летить леопард. Так, Юдес. Треба його приструнити. Ну, ми зараз його приструнимо. Я думаю, що на фул Х П, те, що в нього залишилось. І не влучив. <laughs> Так, треба відпетльовувати Х П взагалі нема, вісім Х П залишилося. Від С Т Р В відхлопушився. Т С Т вже біля своєї бази. Ти бачиш, що робить? Як він там з'явився. Ну, будемо тягнути, чи що? Юдес там не впорається з двома танками. Артилерія нарешті ж приїхала, але що ж вона вже зробить? Там в неї КД дуже довге. А той б'ється, бачите, з двома доблесно б'ється. Зараз, братіш, тримайся, тримайся, братіш.
Вогонь. Ой-ой-ой. А то, напевне, також на автоприцілі, так, стрільнув чи що? Ми його знешкодили чи ні? Ну так. Чотири вороги знищено, дев'ять тисяч триста двадцять дев'ять настріляно. <laughs> А ну, розв'язка бою яка буде. Ні, десь не втратив ХП. Ну, так, молодчина. Ще артилерія залишилась. Ну, я думаю, там леопарда там на один постріл він, так вже? Є, приїхав. На один постріл. Чудово. Також <laughs> потрапив за рахунок нашого героя на чудовий та цікавий ютуб канал, так? Сташин. І десь п'ятнадцять дріб шістнадцять. Він дуже класно відіграється від рельєфу. Пам'ятаєте, на ньому був бій на фіордах? <clears throat> Ну реально, це щось неймовірно, вражаючий бій. Все, хай тоді артилерія стає. ес те ер ве десь сюди через місто поїхав, по-любому. Бо там е, він підступний постріл нашому герою зробив, що вісім хп залишилося. Отже, якщо ми його побачимо, ну, в принципі, так, у нас ХП вистачає, де і артилерія може дасть. Вже перезарядилась по-любому, довго перезаряджається ця артилерія. Артокінь, так. Так, треба ставати на захоплення, бо можемо догратися, правда. п'ять, чотири, три, два, один. Перемога! Так він і не приїхав. <laughs> А, приїхав, <laughs> але вже, але вже запізно, на останній секунді. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.